Є можливість, власне, дізнатися, що відбувається в Ізраїлі зараз, бо там е, знаходиться українська журналістка Уляна Дрючкова, і вона на прямому зв'язку зі студією.
Люди беруть все в свої руки.
Уляно, добрий день. Будь ласка, розкажіть, як минула ніч і чи спокійно зараз
Добрий день. Це третя ніч уже іранських обстрілів. Вона минула неспокійно. Ми знову маємо влучання в жилі будинки, ми знову маємо загиблих тут в Ізраїлі, сотні ранених, поранених, на жаль. Цієї ночі сталася чергова трагедія в одному з міст у центрі, коли ракета іранська влучила між захисними кімнатами, які тут називаються мамади, і всередині цих захисних кімнат убила людей. Є влучання і в Хайфі, є влучання і в центрі, як я сказала, і в Бней-Браці ще одне місто. Тривають досі, наскільки мені відомо, розбирання завалин у Бат-Ямі, куди ракета іранська влучила минулої ночі. Там досі є ще зниклі безвісти, там досі є ще люди не ідентифіковані. І, власне, рахунок на поранених – це вже сотні, як я сказала, вбитих уже близько тридцяти, але це дуже умовні цифри, тому що ще тривають розбори завалів. І, на жаль, те все, що ми бачимо зараз в Ізраїлі, воно дуже перегукується з тим, що відбувається три з половиною роки в Ізраїлі. Сьогодні наразі зранку лунав в Україні, перепрошую, так, від ранку тривали, були ще ем, сигнали тривоги в різних містах, і на півночі, і на півдні.
в Україні?
Це були безпілотники, але це були такі достатньо поодинокі, їх перехоплювали. Був пуск однієї ракети з Ємена, яка не долетіла навіть до території Ізраїля і впала. Але таке от стан такого напруження, тривоги продовжується, тому що ми розуміємо, що швидше за все день, як і вчорашній, буде таким тихим, спокійним у напруженні, а вночі знову будуть тривоги, і ми знову будемо ховатися в укриття.
Ну, а власне, про тривоги. Як влада Ізраїлю інформує населення про таку повітряну загрозу і чи достатньо в країні укриттів?
З приводу інформування, зараз командування тилу, це служба, яка займається саме інформуванням населення, вона розробила нову е, таку систему, тобто ми отримуємо чотири сповіщення. Перше сповіщення – це коли є якісь зафіксовані е, рухи в Ірані з приводу того, що можливо буде запуск ракет. Е, І в цей момент всі, хто в Ізраїлі, на території Ізраїлю, від командування тилу отримує інформацію про те, що вам потрібно перебувати біля укриття. Дуже важливо розуміти, що тут не підходять сходові е, клітки, так, тут не підходять оці майданчики між сходами, між у будинку всередині. Тут підходять виключно укриття, які є або всередині самих будинків, або громадські, які знаходяться в різних місцях по місту. Після цього, коли вже відбувся запуск іранських ракет, ми отримуємо друге сповіщення. Це означає, що близько десяти хвилин у нас є, і швидше за все буде тривога у рай... в нашому районі, то, то вже потрібно спускатися до укриттів і бути принаймні біля них. І далі вже третє сповіщення – це лунає сама тривога, це десь хвилина уже до того, як ми чуємо буми, збиття, так, перехоплення. І четверте повідомлення – це вже коли можна виходити з укриттів. Найчастіше ми їх чуємо по радіо, тому що зв'язку в укриттях немає. З приводу вашого другого питання, чи достатньо укриттів, на жаль, є дуже багато житлового фонду старого, в якому немає навіть підвальних обладнаних хороших укриттів, і людям доводиться йти до громадських, але тут дуже важливо ще раз наголошувати, що не можна а, нехтувати цими правилами. І от, наприклад, трагедія, яка трапилася напередодні в Бат-Ямі, про що вже заявляли і командування тилу, і міська влада, що якби ті люди, які не були в укриттях, які були в будинку самому на поверхах, вони сховалися в укриття, швидше за все вони б залишилися живими. І тут важливо, найважливіше знайти найближче укриття до вас, безпечне, і там пересиджувати ці безпеки. Так, небезпеки, так, не виспалися, так важко серед ночі вставати, бо ще раз ці обстріли зазвичай відбуваються серед ночі. Це дуже важко, особливо людям з дітьми. Сама як мама двох знаю, це дуже важко, але не виспані краще, ніж неживі чи поранені.
Уляно, а підкажіть, чи є якісь інструкції від посольства України, власне, для українців, і чи планується евакуація наших громадян? Щось відомо про це?
Ще коли в перший день, тобто відбувся, відбулася атака на Іран з боку Ізраїля, посольство України в державі Ізраїль відразу розповсюджило інструкції, що робимо, знову ж таки, інструкції, слухаємо командування тилу, ховаємося, слідуємо, тобто ми слідуємо інструкціям командування тилу. Така була інструкція від посольства України в державі Ізраїль. Евакуації поки що не планується, бо тут треба розуміти, що єдині повітряні ворота, аеропорт Бен-Гуріон, вони наразі зачинені, і самі ізраїльтяни теж нікуди не можуть ні поїхати, ні, ні заїхати. Хто хоче, дуже багато ізраїльтян десь застрягли по дорозі, вони не можуть повернутися додому. Ті, хто хочуть залишити, вони теж не можуть виїхати. Є кілька пішохідних, пішохідних переходів між Йорданією та Єгиптом, але ізраїльська влада не рекомендує користуватися цими переходами і переходити на територію цих країн, тому що в даній ситуації це достатньо небезпечно.
для громадян Ізраїлю і, в принципі, тих, хто слідує з або до Ізраїлю. Тобто, власне, ми зараз трішки на такому собі острові опинилися, на який не можна ні заїхати, з якого не можна ні виїхати. Тому тут громадянам України можна рекомендувати лише бути спокійними, є гарячі лінії, де можна зв'язуватися, отримувати різну допомогу, інформацію, але поки що наразі ситуація така, що ніхто нікуди не може виїхати.